Вечір, всім привіт! Сьогодні у нас 10 грудня, і я отримала замовлення за грудень по каталогу грудня Фармасі. Це замовлення тільки для мене і для моєї сусідки, яка захотіла зробити подарунки своїм близьким. Тому замовлення невелике, в ящичку невеликому, але воно на 40 балів. І я вам зараз показую, що ж ми замовляємо. Замовлення добре упаковане, все прийшло в цілості, все красиво упаковано, є накладна. На новій пошті я перевірила це замовлення. Все відповідно гарної якості, гарно упаковано. І що ми тут замовляли? Ну, почнемо з замовлення моєї сусідки. Це ось такий спрей, антиперспірант, це новинка. Він дійсно дуже гарно захищає від поту, прибирає неприємний запах, і для вас він буде безпечний протягом дня, не оставляє світлих і білих слідів на одягу. Вона замовила своїм онукам отакий шампунь дитячий. Це для зовсім малесенької внучки. Бачите, тут така красота, це з оливкою шампунь. Все добре запаковане, все гарно пахне. І для онука вона замовила такий шампунь, де тут написано 3+. Тобто є для від нуля шампуні і для діток. Вони без сліз, вони приємно пахнуть. Ось бачите, кит тут радується життю. Тут написано, що без всяких сульфатів і неприємних для дітей речей, без парабенів. Також вона замовила для себе гель для душу морський. Вона полюбляє, завжди замовляє морську серію із оливкою. І ще в її замовленні був гель для душу, це вона на подарунок комусь із вербеною. Це півлітрова така бутилка, а тут по 320 мл. Ну, опять показую, що все густе, все концентроване, всього надовго хватає. Тому дуже вигідно брати, бо гарна якість і ще і економно розходується. Так, що я замовила собі? Собі я замовила крем для рук з календулою, бо зараз зима, парове отоплення, холодно, руки шершавіють, і цей крем з календою, він добре заживляє шкіру, зволожує, не оставляє плівки на руках. Руки тоді дуже такі м'якенькі, ніжненькі, мені дуже подобається. І його теж дуже надовго хватає, я вже його брала декілька разів, тому беру повторно. А, забула ще ось сусідка замовила дитячу зубну пасту, отаку з клубничкою. Вона з олією чайного дерева, бачите, без парабенів, без фторидів, тільки якісний товар.
А собі я замовила набір зубних щіток. Зараз на них якраз акція у грудні. Я зубні щітки замовляю собі, міняю їх кожні 3 місяці. Може, їх і треба частіше міняти, мабуть. Ну, у мене так виходить. Тому я беру отакий набір і мені дуже подобається. Щітка вона середньої такої жорсткості. Дві, бачите, кольором одна розова, друга блакитна. Так що, якщо ви будете брати на сім'ю, дуже вигідно. І вони протестовані з сертифікатами гарної якості. Відгуки я отримувала за них тільки гарні. Так, собі я замовила іще, зараз акція іде на вітамін D3K2, це спрей у нас. І я користуюсь постійно, особливо в зимовий період вітаміном D3. Ось можу показати, рядом стоїть у мене мій, скоро закінчиться. Бачите, тут уже осталося чуть-чуть. Кожен день зранку по 2 оприскування, це якраз добова доза для того, щоб підтримувати своє здоров'я, свою таку гарне почуття. Ось іще поряд я вже стою, я приймаю вітаміни краси і омегу-3. Це все виробництво Фармасі, це все є в каталозі, можна замовити для себе, для своїх друзів, для рідних. І собі ще замовила берберин. Він дуже добре знижує рівень інсулінорезистентності в організмі. Тобто, якщо ви хочете похудіти, якщо ви хочете гарне самопочуття, то берберин якраз оці добавки вітамінні, бачите, альфа-ліпоєва кислота тут у нас. Тобто те, що потрібно для здоров'я. Ось ціла табличка, що сюди входить, добова доза багатьох дуже потрібних мікроелементів і вітамінів. Тобто я розширюю свій асортимент для підтримки здоров'я. Так, у мене тут іще на подарунок я отримала зі знижкою 77%. Це всього за 50 гривень такий гель для душу лаванда. Ось замовили вербену, а я собі лаванду взяла за 50 гривень. Тут також лежить каталог наш січня місяця. Це каталог розпродажів буде. Бачите, на улюблений гель-каштан буде знижка. До речі, кому треба гель-каштан, у мене є в наявності і пишіть, можу зразу вам вислати. Лежить тут вітальна відкритка від Мурата з вітанням з Різдвом і Новим роком. Мурат – це наш співзасновник Фармасі Україна і директор генеральний. І ще я замовила собі теж по акції Кожен раз, коли є якісь акції, я завжди беру, це у нас тестери, тому що я їх роздаю тим своїм подружкам, сусідкам. Бачите, тут скільки тут їх 10, і ще й пакет такий великий. Ось мені що подобається, ще й пакет великий, де можна положити щось. І так, ящик цей пустий уже, все розпакувала, а вам хочу показати, що є в наявності, ви можете зразу мені записати замовлення, і я вишлю, чи якщо ви в Одесі живете, ми зустрінемось. Це жіночі парфуми Bliss, які дуже схожі на My Way. Це аромат Signature, це аромат рози, ну, такий квітковий яскравий аромат. Вечірній дуже красивий аромат Гламур на Deep Red похожий. Аромат квітковий, свіжий, такий трав'янистий Гера. І класичний аромат квітково, такий більш квітковий Фернвег. Дивіться, яка гарна, класна упаковка. Бачите, все в целофані, все запаковано. Дуже класні подарунки на Новий рік, на Різдво своїм коханим, своїм сестрам, мамам, тим, хто заслуговує на те, щоб їх любили і поважали. Тому ось таке замовлення. Якщо ви дивитесь це відео у Інстаграм, ви можете написати мені зразу, якщо вам щось хочеться замовити, або якщо ви на других ресурсах, пишіть в коментарях. Якщо там ніде писати, зайдіть, будь ласка, в Інстаграм на сторінку Інна Коко, це моя сторінка. Підпишіться і напишіть мені повідомлення, що я можу вам запропонувати. Ну, доставка, зрозуміло, по Україні є. Якщо ви знаходитесь в інших країнах, це теж для вас можливість, то що, наприклад, в Канаді, в США знижка на продукцію Фармасі для зареєстрованих покупців до 50%. Доставка йде і в Мексику, і в Канаду, і по всій Європі. Тому ви можете написати мені повідомлення, я вам допоможу отримати цю знижку. Якщо ви з України, то, будь ласка, ви самі можете знижку отримати яким чином. На моїй сторінці є посилання. І якщо ви на нього нажмете, там 3 хвилинки, а заповните анкету, вам приходить особистий логін на телефон, на смс, і ви вже можете отримувати товари всі зі знижкою. Я ж буду вас безкоштовно консультувати, допомагати розібратися у всьому, у продукції, як оформити вигідно замовлення, як його отримати, як сплатити, які вигідні акції брати, щоб ви нічого не прозівали, щоб ви знали і отримували подарунки. Тому ваш вибір, ви можете дивитися далі, як усе красиво користуються інші люди якісною продукцією. Можете замовляти у мене або у когось іншого.
Я від свого імені гарантую вам, що я буду консультувати вас безкоштовно і якісно допомагати вам обирати продукцію. Якщо ж ви хочете отримувати знижку, чи брати участь у розпродажах в акціях, чи навіть заробляти, бо зараз усі все продають, чого ж ви тоді не можете заробити, правда? Якщо на вас хтось заробляє, вам хтось щось продає, і ви комусь продаєте, ви теж заробите собі на якісну продукцію, на те, що вам треба. Зараз у нас якраз проходить класне навчання в Телеграм безкоштовне, як знайти перших клієнтів через інтернет, як, не виходячи з дому, заробити гроші. І це ми всі учимо безкоштовно. Що для цього треба? Для цього треба саме попасти в мою команду, тому у вас є два шляхи. Ви можете написати мені повідомлення в особисті або в коментарі під цим відео, або зайти на сторінку в Інстаграм, підписатись на оцю сторінку, що ви бачите на екрані, Інна Коко, і написати мені повідомлення. І я зразу вам вишлю посилання або допоможу вам оформити цю знижку і отримати доступ до навчання. Тому я вдячна вам, що ви подивились це відео. Буду дуже вдячна вам за лайки, за підтримку. Підписуйтесь на мою сторінку в Інстаграм, на мою сторінку в Ютубі, вона так і називається Інна Кокоровець. І ласкаво прошу по посиланню, яке є на моїй сторінці, приєднуйтесь до цих груп і чатів, де ви отримуєте знижку, консультацію і відгуки. Поділіться цим відео з вашими знайомими. Може, їм буде корисно, може, їм потрібна якісна продукція, вони зможуть зекономити, вони зможуть заробляти. Тому не жалійте своїх пальчиків, нажміть кнопку «Переслати» це повідомлення, поділитися цим повідомленням і цим відео. І я буду вам вдячна, і ваші знайомі теж будуть дякувати вам. Як кажуть, плюсик в карму. Бережіть себе, до нових зустрічей. Дякую за увагу!